Всіх вітаю на каналі Здоров'я та довголіття. Мене звуть Ірена, і сьогодні поговоримо про алкоголь і прохолодні напої. Чи можна їх вживати, чи не можна, і якщо можна, то в якій кількості. Отож, поїхали. До речі, якщо ти ще не підписаний на цей канал, прошу підписатися та клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Отож, поїхали. Насправді, дехто вважає, що алкоголь можна вживати, тому що, в принципі, він добре діє там чи на шлунок, так, чи якісь настої, коли роблять так, то що роблять? Звісно, зі спирту, так? Ось, і він добре якоби виліковує щось там, так? Ось. Я скажу так, що це є неоднозначне, так, неоднозначне твердження, кому помагає, кому не помагає, але однозначно можна сказати, що від алкоголю у вас розвинеться що? Алкоголізм, так? Що ще робить, давайте розглянемо, що ще робить алкоголь з організмом. По-перше, впливає на наш мозок, так? Алкоголь навіть в малих дозах наносить невиправний слід, так, клітинам мозку. Тобто ви просто, скажімо так, позбуваєтеся клітин мозку, і таким чином людина взагалі втрачає пам'ять, деградує, не може елементарні речі запам'ятати, так? Тобто тупізм починається, так? Деградація. Далі впливає на що? На серце. Тобто підвищується вірогідність того, що ви захворієте, і буде у вас гіпертонія, інфаркт, пошкодження серцевої м'язи. Далі легені. Алкоголь також впливає і на легені. Далі репродуктивна система, так? Ось, до імпотенції, до безплоддя веде і так далі, до дисфункції яєчників, так, яєчників жінок, ну і так далі. Далі печінка. О, до речі, щодо печінки, це взагалі. Тобто може бути так, що ви худі, але ваша печінка буде жирною, так? Тобто за багато калорій, які знаходяться в алкоголі, а вони накоплюються де? Вони накоплюються в печінці у вигляді жиру. Таким чином, ви зверху можете бути нібито худими, так, а всередині у вас буде жирна печінка, що також призводить до летального виходу. І нарешті це імунна система. На рахунок імунної системи скажу однозначно, що без імунної системи жити в цьому світі неможливо. Якщо ви спостерігали, до прикладу, якщо ви приймали антибіотики, так, антибіотики також вбивають імунну систему. І до вас після того, коли ви пропили, скажімо так, пропили ці антибіотики, у вас що? У вас з'являється Порушення моторики кишечника, порушення мікрофлори кишечника, і виходить, що? Виходить, що до вас кожен мікроб, кожна погана бактерія чіпляється, і що? І на тому все. Ви починаєте дуже часто що? Хворіти. А щоб такого не було, в принципі, можна що? Можна і потрібно пити вітаміни, їсти овочі, фрукти відповідним чином, так, і зменшувати кількість алкоголю, а то й взагалі його виключити. Мова не йде, щоб взагалі так, ні на свята, ні різні, так, я про свята маю на увазі 2 рази в рік, а не кожен день, кожен місяць, так. <laughs> Ось, і щоб, скажімо так, на якесь свято собі дозволити щось, ви можете собі це дозволити, так, ось, але не на постійній основі, як це відбувається в алкоголіків, так. Ось, тобто ви маєте пам'ятати, що алкоголь дуже шкодить організму. Що ще я хотіла коротенько сказати про те, що отакі вживання алкоголю, так, воно може що? Може оця поведінка переноситися і на дітей. Що я маю на увазі? Це модель поведінки. Тобто, якщо діти там, чи дитина бачить, що батьки так себе поводять, так, і вона собі обіцяє, що такого ніколи в її житті не станеться, там, чи він, так, хлопчик. І виростає людинка, і виходить, що оця модель поведінки була сформована ще з самого дитинства, і на підсвідомому рівні починає в дитини виявлятися оця якийсь стрес, якась депресія, якісь ситуації неприємні, негативні, і вона починає, там, чи він починає брати цю пляшку, так, і починає вживати алкоголь потихеньку, помаленьку. Ось так. Тобто такого ні в якому разі робити не можна. Потрібно прописати собі на листку, як я буду справлятися, наприклад, зі стресовими ситуаціями, що я буду робити, які способи, методи. Ось, і прям прописати. Це може бути спорт, це може бути біг, це може бути перегляд фільмів, комедії, це може бути біг, це може бути, ну, то есть плавання, коні, що завгодно, так? Ось, але ви з цим повинні боротися і розуміти, як саме ви з цим будете боротися. Тому що, коли прийде ця ситуація, ви маєте розуміти. Також ще скажу про ожиріння трішки, про те, що, наприклад, алкоголь і харчування, так? Щоб ви розуміли, що 2 банки пива, наприклад, так, складають 300 калорій. 2 стопки 40-градусного, наприклад, віскі, так, складають 250 калорій, уявіть собі. А 2 бокали десертного вина складають 280 калорій. І все це рахуються пусті калорії. Вони в організм не дають ніяких поживних речовин. А що, більше того скажу так, що коли щось там десь там щось там перетравлюється, так, і виходить, що організм має цю суміш, так, речовину перетравити якимось чином, і він починає висасувати з вашого організму вітаміни.
Розумієте, так? Тобто, таким чином ви самі собі шкодите. Ось так. Заміняйте чимось, попробуйте заміняти чимось, щоб у вас не була звичка до алкоголю. Так, це, звісно, буде важко. Ось, але тим не менше, коли є ціль, все. Ви зможете це зробити, будьте певні. Отож, у мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною, і до наступного тижня. Всім пока-пока.